Вітаю вас, вільні українці! Дивлячись за цією комедією, що перед нами розігрують по телевізору, там тих звільнили, того затримали, тому підозру. От реально хочеться звернутися до президента і сказати: пане президенте, поки нас знищують з одної сторони маньяк Пуйло зі своїми маньяками, тому що народом їх не назвеш, стадо маньячев, ну, от, кроме 15%, які виїхали. От. З другої сторони, нас зсередини знищують ваші чиновники, мародери, вбивці, крадучи допомогу, яку виділяє нам Захід. Вкравши 70% із 100 допомоги, як каже Захід, куди пропала ця допомога, вони фактично вбили або покалічили 70% наших військових, які не отримали допомогу. І поки ці вас скільки потрібно, щоб ваші вбивці, чиновники вбили людей, щоб ви їх почали садити, а не просто звільняти або пересаджувати з одного крісла на друге. От скільки треба. Або якщо не можете посадити, відправляйте їх на фронт з їхніми родинами. Скільки можна кошмарити людей воєнкомами, що хватають на вулицях. Хочете, щоб люди пішли в воєнкомат, не приймайте ці, не підписуйте ці накази, які ужесточають мери для солдат. А ще краще, відправляйте дітей воєнкомів. Не можете відправити дітей воєнкомів, бо воєнкоми не дають добро, відправляйте з воєнкомами. Місце пусте не буває. Ви знаєте, скільки з 2014 року у нас солдати, які втратили кінцівки, ногу, руку. Ставте їх на місце воєнкомів, і повірте мені, людина, яка прийде в воєнкомат, і їм будуть вручати повістки воєнкоми, які втратили кінцівку за цю батьківщину, чи дві кінцівки. Я сумніваюся, що хтось відмовиться від повістки, тому що совість не дозволить. А ви просто бігаєте, стільки тушок здорових пацанов воєнкомів хватає людей. Це нормально? Відправляйте їх на фронт. А що в нас робить Верховна Рада? Довіри Верховної Ради зараз менше 10%. Які закони вони можуть приймати, як вони не мають підтримки населення народу України? Їх теж на фронт, а Верховну Раду можна вибрати тих же самих пострадавших від війни людей. От, ви не будете викидувати гроші, щоб їх лікувати, реабілітувати, тому що вони будуть вже на держобезпеченні і медицині. От, я думаю, закони вони не гірше приймуть, а може ще навіть краще. Так що хорош перед нами розігрувати цю комедію по телевізору, тріпати язиком. А зробіть уже справді там поступок як справжнього політика і президента. Починайте їх уже садити, тому що я ж кажу, а це, що ви там розказуєте, ми вже в це просто ніхто не вірить, тому що нема жодної посадки. Ви просто окружили себе вбивцями і докажіть, що ви не разом з тими вбивцями, які вбивають наших людей, крадучи допомогу. Докажіть, що ви з народом. Починайте садити. Все, всім дякую. Швидкої всім перемоги. Слава Збройним силам України! Що в нас з посадками корупціонерів і свободу патріотам. Виходьте в ефір, а ще краще, люди, виходьте в коменти, там, де передачі про правительство розказують, які вони хороші і красиві, щоб президент знав, що ми про них думаємо. Дякую.